Від історії, де ви вибиваєте свої гроші, до реалій, в яких гроші вибивають із вас. Вибачте. Ви стали власником Chevrolet Aveo. Деталі за номером. Ну-ну. Безкоштовний сир в мишоловці. А може й ні. От, наприклад, наша героїня саме збиралась купувати авто, як тут напередодні приходить щасливе смс. Ну і підфортило. Її кинули на п'ять тисяч гривень. Та сама історія із чоловіком. Обробили так, що позбувся своїх кревних двохсот тисяч. Хто і як змушує нормальних людей викидати свої гроші і що робити, коли повідомлення від афериста прийде і до вас? Мар'яна Дупнак знає, як правильно відповідати на смс злочинцям.
Какое небо голубое! Мы не сторонники разбоя. На жадину не нужен нож. Ему покажешь медный грош и делай с ним что хочешь.
Ще в старих радянських фільмах вчили: не ведись на тих, хто красиво говорить і манить блискучою обгорткою. Та більшість все ж звикла вчитись на власних помилках, тому легко попадається на гачок шахраїв. Сьогодні ж методи шахрайства стали універсальнішими. Ми покажемо, в який спосіб діють сучасні злодії, які, не лізучи у ваш гаманець, роблять вас банкрутами.
На моей карточке было двести тысяч гривен.
Що такого шепочуть на вухо, що ти наче зомбі віддаєш останнє?
Інтонація в них була така, що от людина нібито до мене, ну, не байдужа і рада за мене.
Та чому українці так легко ведуться на кота в мішку?
Мошенники на этом играют, они предлагают то, что человеку нужно. Вам не нужна машина, вам не нужна квартира, вам не нужно путешествие.
Агенти впливу проведуть власний експеримент і на тиждень перевтіляться в справжню парочку шахраїв. Ми в пошуках свого Буратіно. Вона воліє не показувати обличчя, адже досі не може збагнути, як могла потрапити в таку халепу.
Їду я з роботи, і прийшла мені смс-повідомлення, що я стала переможцем акції, за результатами якої я виграла одну з п'яти автівок.
Схожих смс, щоправда, з іншим виграшем на телефон жінки приходило з десяток. Та вона ніколи на них не велася. А от коли з неба впала автівка, вмить повірила у долю, адже саме збиралась її купувати.
Це була машина загальним еквівалентом фактично тієї, що я шукала. Звичайно, що я ще раз там три рази перечитала цю смс-ку, чи дійсно це е, таке можливо, тому що, в принципі, я ніяких е, Участі в ніяких розіграшах, акціях, ну, я не приймала, не відправляла.
Мошенники на этом играют, они предлагают то, что человеку нужно.
Коханому чоловікові жінка хотіла зробити приємність, а точніше довести свою незалежність.
Він сказав, що ти без мене машини не купиш, такої, як слід. А я думаю, ну чого ж такої я не куплю, якщо це нова.
На хвостуна не нужен нож. Ему немного подпоешь. И делай с ним что хочешь.
І заспівали, та ще й як.
Інтонація в них була така, що от людина нібито до мене, ну, не байдужа і рада за мене, що ви стали дійсно переможцем.
Если ей звонят очень радостным настроением, то автоматически человек уже присоединяется к этим эмоциям, чувствам, переживаниям, а тем более, если это про нее и за нее так радуются.
Тим часом ми пишемо текст своєї пісеньки, закуповуємо номери мобільних операторів, з яких і надсилаємо смс-повідомлення з щасливими призами. А для серйозності з допомогою програміста створюємо сайт, вигадуємо назву і розміщуємо на ньому всю необхідну інформацію, аби запудрити мізки щасливчикам.
Я зайшла собі в інтернет, почитала про цю компанію, сайт мені з телефону здався більш-менш пристойним. Тобто там були, скажімо так, адреса, були співробітники компанії.
І вже після другого телефонного дзвінка жінка з радістю пішла на умови акції.
Було сказано, що маю я сплатити один відсоток від суми, яка перевищує сто п'ятдесят тисяч гривень. тисяча сімсот вісімдесят гривень.
Героїня попрямувала до банкомата, та як тільки надіслала їм кошти, шахраї зажадали більшого.
Ведь золотые-то остались у Буратино. У Буратино? Как мы их теперь возьмем?
Я маю внести ще три з половиною тисячі гривень для того, щоб, коли купуєш машину, ставлять її, знімають і ставлять на рахунок в ГАІ.
А ми продовжуємо наш експеримент. Після надісланих так званих листів щастя починаємо обдзвонювати наших буратін. Інший варіант працівники псевдокомпанії «Автодром» запропонували Андрію. Чоловік, який три місяці тому отримав роботу в столиці, хотів відповідати новому статусу. Тому більш заманливою йому видалась не автівка, а гроші, які запропонували за неї, адже для себе підібрав дорожчу машину.
Это было просто чудесно, потому что накануне перед этим я уже собирался автомобиль в кредит брать. Вот. Ну и, соответственно, двести тысяч у меня уже заготовленные были кредита.
Щастя розміром в сто п'ятдесят тисяч гривень затьмарило розум чоловікові і розв'язало язика.
Девушка позвонила приятным голосом очень. Попросила меня м, продиктовать ей м, срок карточки, шестнадцатизначный номер карты, C R V номер, который состоит из э, трех цифр.
Якщо ви, ви читаєте договір з банком, то там ці всі нюанси прописані, тобто нерозголошення відомостей про, е, ну, щодо с- інформації щодо своєї карти, те, що ви говорили, номер карти, C V V два код, е, прізвище, ім'я, термін дії.
Вот я не знал просто, что есть люди такие, которые могут такое совершить, понимаете?
Через годину я сама вже їм телефоную, тому що, ну, мені цікаво, чи поступили, чи не поступили. Вони сказали, що гроші поступили, але е, зняти з рахунку вони їх не можуть. І для того, щоб е, ці кошти е, були, е, була можливість їх зняти, я маю продублювати цю суму.
Ось тут і закралася перша підозра. А коли жінка в той же день зайшла на форум, так взагалі прозріла.
И мне утром пришел такой же бред. Люди, не ведитесь.
Радости было. Зашла на сайт и понимаю, что нет никакого авто. Будьте очень внимательны.
Те, що немає ніякої автівки, жінка зрозуміла лише коли прийшла за адресою вказаного офісу.
А коли ти приїхав туди, побачив, що це стара розвалюха, в якій, е, в якій майже ніхто не проживає. Ось, дом в аварійному стані, ніякого грандіозного офісу з компанії «Автодром» немає.
Эти люди верят в то, что они делают. Ну, как будто бы, знаете, вы вышли из одной реальности, в той, в которой мы все пребываем, в другую реальность. И эти люди в это верят, поэтому играют до конца.
До кінця пішли і ми.
Алло, доброго дня.
Здравствуйте.
Це вам телефонують з компанії «Автобест». Мене звати Мар'яна, ми вас вітаємо. Ви стали щасливим власником автівки. Щойно на ваш номер надійшло смс-повідомлення, де ви виграли приз. Ви бачили його?
Ну да, смс была, это какой-то розыгрыш?
Ні, ні, це в жодному разі, це не розіграш. Там в смс вказаний адрес сайту, зайдіть, будь ласка, на нього і ознайомтеся зі всіма умовами акції.
Что, это действительно моя машина?
Чоловік повівся на нашу аферу, а ми давай хутенько диктувати шістнадцятизначний номер своєї картки. Жертва на гачку, як і Андрій, якого жіночий голос по телефону наче причарував.
Девушка меня убеждала: вы не волнуйтесь, не волнуйтесь, от нашей компании придет вам смс о начислении денег. Вот. Ну, и я ждал неделю.
Как же, дожидайся.
В конечном итоге э, Я не выдержал, начал проверять деньги. И в итоге оказалось, там уже ничего не было.
Попадают люди, которые чувствительные, или те, которые, ну, недостаточно верят в себя, или уверены в себе, или, ну, как говорят у нас профессиональным языком, не тестируют реальность. Они то впадают в какие-то разочарования, то очень сильно радуются.
А й справді, адже після такого щастя Андрій ледь волосся на собі не рвав.
У меня просто тряслись руки, вы понимаете? Я э, отошел, я вам честно говорю, я начал плакать. Потому что я не знал, как это сообщить жене.
Аби не засмучувати своїм вчинком чоловіка, Анна щодуху кинулась до районного управління міліції в надії, що тепер їй фортуна усміхнеться там.
Вони покрутили біля свого, біля своєї голови, дивлячись на мене, сказали, що ви нібито доросла людина, але як так можна було зробити?
На жаль, розкриття таких злочинів взагалі воно мінімальне, тому що розкрити його вкрай важко. Мобільні телефони, вони змінюються, так, і вони після декількох дзвінків вони блокуються.
А ось і наші гроші. Розвести чоловіка по той бік слухавки нам вдалося на десять тисяч гривень. Та все ж йому неабияк поталанило. Кошти опинилися в руках агентів впливу, а ми поспішаємо їх віддати.
Насправді я не співробітник жодної автокомпанії, я журналіст програми «Агенти впливу». Ви начебто виграли автівку.
Да.
Не розчаровуйтесь, ви її хоча і не виграли, але ви отримали свої гроші, які ви нам нещодавно переслали. Перерахуйте, будь ласка.
Да.
Будьте, будь ласка, пильніші.
Після цього випадку чоловік точно не поспішатиме переводити гроші. В принципі, як і наші герої.
Буду проверять теперь все номера перед тем, как кому-то что-то дать, какие-то данные.
Все ж таки хочеться вірити, що в нашому житті є е, пристойні компанії, які дійсно дають виграш людям. Але я б в першу чергу порекомендувала перевірити це, тобто під'їхати в їхній офіс, познайомитися, подивитися, взяти з собою юриста або нотаріуса, щоб вони підтвердили, що все це відбувається на законній підставі. І, звичайно, перший раз би я порекомендувала їхати туди без грошей.
Плакали наши денежки.
Зняти себе і померти. Смішні селфі із несмішними наслідками. Чим закінчується забавка фотографувати себе на мобільний телефон? Дивіться рівно за тиждень.